Друзі, котедж в селі Зимна Вода на стадії будови, а відповідно з дуже привабливою ціною, точніше, два котеджі, один і другий, дві спарки, чотири одиниці. Хочу показати вам, як вони виглядають всередині, тому що ми вже повністю сформували всі кімнати. При вході у нас ніша під шафу і окрема кухня з таким кутовим вікном із колоною. Вітальня також в цьому котеджі окремо. На першому поверсі, звичайно, є санвузол гостьовий і сходи бетонні. Під бетонними сходами можна облаштувати технічну зону і зону зберігання всяких речей. І у нас, звичайно, є вітальня. Вітальня з панорамним вікном і виходом на заднє подвір'я. Тут сходинки. Цього будинку не буде, він знесеться і продовжиться ділянка для ваших сусідів на тій спарці. Ну, таке заднє подвір'я в районі 10 метрів до паркана. Давайте глянемо на другий поверх. Тут все буде зроблено зі штукатурками, з фасадом, з вікнами, з усіма центральними комунікаціями, парканами, відкатними воротами і фірткою. А на другому поверсі у нас дуже цікаве планування. По-перше, це батьківська спальня з великим вікном на східну сторону, з отаким от краєвидом на Зимну Воду і вашу ділянку. Батьківська спальня з власною гардеробною, також з вікном. Великий санвузол другого поверху і дві дитячих спальні з панорамним вікном і з нішою під шафу.